Всім привіт! Хочу показати вам сьогодні класний додаток, класну програму Grammarly. Великим плюсом цієї програми є те, що вона безкоштовна. Звичайно, як і в багатьох програмах, там є перехід на преміум, ну це вже за вашим бажанням. Я з власного досвіду скажу, що без проблем користуюсь нею безкоштовно. Отже, рекомендую вам цю класну програму. Я не рекламую, але просто від себе рекомендую для того, щоб грамотно писати англійською мовою. Отже, відкриваємо Google і друкуємо у рядок пошуку Grammarly. У нас з'явився список, і перший з них це Grammarly, до речі, український продукт. Вибираємо Grammarly for your desktop, тобто для нашого персонального комп'ютера. Погоджуємося з cookies, і тоді ми маємо дві кнопочки на вибір для завантаження, тобто для звичайного завантаження програми на наш комп'ютер. Отже, і в нас тут розписані три кроки, які будуть відбуватися. Отже, майже все зроблено. Так, крок 1 – це ми знаходимо саме папку з installer Grammarly, тобто на нашому комп'ютері, в нашій папці завантаження. Так? Тоді, після того, як файл у нас вже завантажений, два рази клацаємо по ньому лівою кнопкою миші і завершуємо процес налаштування нашої програми Grammarly, вже слідуючи інструкціям в самому інсталяторі. Все досить просто. Вже буквально за кілька хвилин у вас буде програма встановлена. Дуже класна програма, дуже рекомендую, особливо якщо вам потрібно часто переписуватись англійською мовою в Gmail, так, чи це можна не тільки для десктопу, можна і для мобільного телефону, ви можете собі з Play Market скачати, так? І, тобто для будь-яких ваших грамотних письмових дій англійською мовою в Google Sheets, в Google Docs різних, так, в Word, навсюди вам буде добре спрацьовувати і показувати всі помилки. А зараз покажу вам Grammarly в роботі, в дії, як вона може нам допомагати в процесі письма англійською мовою. Отже, для цього відкриваємо Google Docs, тобто Google документи, і пробуємо зараз щось написати. Отже, Друкуємо, ну, таке простеньке, наприклад, про себе. Так? Привіт, hi, my name is, так, тут поставимо три крапочки, I am from, і тут зробимо помилку цілеспрямовано, і бачимо, що відразу нам програма підкреслює. Внизу бачимо, у нас крутиться вже червоним кружечок праворуч внизу екрану, що вже щось не так. Знову ми написали I live in a city, live зробили помилку, зараз подивимося. It am big. Так, це у нас теж вже йде граматична помилка. I like it very much and you. Так, знову робимо помилку і дивимося, що зараз буде. Отже, дивимось, у нас попідкреслювані всі помилки, і праворуч ми можемо кожну з них собі клацнути і редагувати. Так? Воно нам зразу пропонує правильний варіант. Це дуже зручно, особливо для тих, хто ще не дуже добре знає англійську мову, а себе показати грамотним в діловій переписці є дуже важливо під час вашої роботи. Тому дбайте про це і намагайтеся тримати планку. І після цього, як ми виправили всі помилки, ми бачимо, що червоний кружечок, який крутився внизу екрану, змінився на зелений. Тобто все добре, все окей, наш текст написано правильно, програма все провірила і ми відредагували. Ще раз рекомендую, користуйтеся і радійте життю. На цьому буду закінчувати. Всім па-па, до нових зустрічей!